Доброго здоров'я вам, шановні десятикласники. Продовжуємо, продовжуємо. І ми з вами на тому уроці ознайомилися з поняттям механічна робота, кінетична енергія і потужність. Тобто, за означенням у нас механічна робота – це фізична величина, яка характеризує здатність даного тіла виконувати роботу. Я вже вам розповідав про картоплю, ваше копання і так далі. Тобто, для виконання роботи потрібна енергія. Але ж, діти, подивіться, ось у мене кулька для настільного тенісу. Я її тримаю на якійсь висоті над поверхнею землі. Якщо я її відпущу, під дією сили тяжіння вона почне що робити? Падати. Якщо я цю кульку візьму металеву, вона як упаде, то на столі може іще й слід залишитися. Вона виб'є частину столу, а якщо в пісок, застряне в пісок. Тобто виходить, що якщо тіло підняти на якусь висоту, а потім відпустити, то воно може виконувати роботу. Тобто воно володіє енергією. А якою енергією? Діти, а ця енергія ще з сьомого класу нам відома. Ми її назвали потенціальна енергія. Тобто енергія тіла, піднято на якусь висоту над поверхнею землі, столу, підвісу і так далі, називається потенціальною енергією. Ми, діти, її домовилися позначати буквою Е з індексом П. І ми точно знаємо, що формула М, Ж, H та одиниці вимірювання обов'язково джоуль. Але ось у мене пружина. Я її можу розтягнути. Але якщо я розтягну пружину, а я відчуваю, що я її розтягну, і відпущу, вона повернеться в початкове положення. Тобто вона в будь-якому випадку виконує також роботу. Я можу розтягнути пружину, я можу стиснути якесь тіло. Тобто в будь-якому випадку пружина розтягнута чи стиснена також може виконувати роботу. Тобто воно також має потенціальну енергію. А за якою формулою знаходиться енергія потенціально розтягнутої пружини? А давайте ми з вами згадаємо. Потенціальна енергія пружини К х квадрат поділити на два, де К – це коефіцієнт жорсткості пружини.
А в чому вимірюється? Які одиниці вимірювання? Ньютон на метр. А чому? Тому що ми з вами силу пружності вивчали закон Гука. І сила Гука дорівнює мінус К на дельта Х в ньютонах, де дельта Х – це видовження пружини. Тобто, діти, виходить, що ми з вами маємо тепер таку дилему. Якщо тіло піднято на якусь висоту, воно має потенціальну енергію. А якщо я відпускаю, то потенціальна енергія, очевидно, переходить в кінетичну. Тому що кінетична енергія – це енергія тіла, яке рухається з певною швидкістю. Тобто виходить, що у цьому світі, діти, ніщо не зникає безслідно і не виникає просто так. І енергія не може виникнути просто так і зникнути просто так. Енергія завжди передається і змінюється з одного виду в інший. І ви пам'ятаєте, я вам ще говорив і про те, що існує ще й внутрішня енергія. Тому що якщо куля була піднята на якусь висоту і мала потенціальну енергію, а потім вона почала падати, коли я її відпустив, і енергія в неї перетворилася в кінетичну, а воно впало, занурилося в пісок або куля відскочила, то там з'явилася ще й внутрішня енергія, тому що енергія руху і взаємодії частинок, з яких складається куля, змінилася. І от у вас, діти, у шістнадцятому параграфі є тема нашого уроку. А я хочу сьогодні з вами поговорити про потенціальну енергію і закон збереження енергії. Вам треба в зошити робочі записати тему потенціальна енергія і закони збереження механічної енергії. Це параграф шістнадцять. Запишіть, будь ласка, потенціальна енергія, закони збереження механічної енергії. Ну, закон збереження повної механічної енергії надзвичайно простий, цікавий і зрозумілий. Я вам його вже неодноразово говорив. Він формулюється так, що енергія, ну я з вашого дозволу, нікуди не зникає і ні звідки не з'являється. Вона лише перетворюється з одного виду на інший, передається від одного тіла до іншого. І от закон збереження повної механічної енергії, я, діти, напишу його червоним кольором.
Є потенціальна нульове плюс Є кінетичне нульове, початкова потенціальна плюс початкова кінетична, обов'язково перетворюється в потенціальну і кінетичну після взаємодії. Або ж ми можемо, наприклад, для роботи сили тертя записати закон збереження енергії такий, що енергія кінцева мінус енергія початкова або дорівнює зміні цієї енергії. Закон збереження повної механічної енергії виконується тільки в тому випадку, якщо в системі відсутнє тертя. Тобто, якщо в системі відсутнє тертя, тоді оцей закон, діти, справджується. Бо для роботи сили тертя завжди ця робота, завжди сила тертя направлена протилежно руху тілу, і тому під час виконання вона, під час її дії, вона завжди виконує від'ємну роботу. При цьому повна механічна енергія цієї системи, діти, зменшується. Ось мені, діти, потрібно, щоб ви тепер, прочитавши шістнадцятий параграф, запам'ятали закон збереження повної енергії і що таке потенціальна енергія. А тепер існує розпрекрасніша задача, базова задача, яка говорить таке. Знайти мінімальну швидкість, яку слід надати підвішеній на нитці кульки, за якою вона зможе здійснити повний оберт у вертикальній площині. Довжина нитки пів метра. Опором повітря знехтувати. Ваше завдання – знайти цю задачу на сторінці сто два вашого підручника. Записати дану цієї задачі. І, діти, обов'язково написати розв'язок цієї задачі. Це дуже-дуже проста і потрібна задача. Я не буду перевіряти, я вам, діти, довіряю, але я дуже хочу і наполягаю у тому, щоб ви цю задачу на сторінці сто два собі в зошит переписали, розібрали і зрозуміли, як красиво вона, діти, розв'язується. Дякую вам за увагу. Сьогодні урок вийшов короткий, але змістовний. Діти, будь ласка, все залежить від вас, від вашого бажання, від вашого, від вашої наполегливості. Тому працюйте над собою, і у вас все буде. Поважайте батьків, любіть і вчіть фізику, і до побачення.